Гарне для України. На коли? Давайте на першу половину вересня. Будемо так половинами місяця міряти.
Трошки згодом. Тут момент, знаєте, як іде робота на державному рівні, ми домовляємося, ми шукаємо собі партнерів. Почекайте трошки, зараз нічого не побачите, результат буде, можливо, якийсь там кінець 9-го місяця. А, 9 це ж зараз. Ну, от, можливо, буде там ближче до кінця вересня, початок жовтня, ну, от якось так.
Да.
А так, що прям якась така подія, такі собі карти не зовсім про подію, про плинність якихось ситуацій на зараз. Ну, зараз я на цій колоді ще гляну. Гарні події для України, новини для України. Ну, от давайте так, на найближчий час у нас відкривається можливість діяти. Це може бути, до речі, про удари, це може бути якась дуже смачна ціль, яку ми уразимо і отримаємо, по-перше, на це дозвіл зробити це. Да? Ми спочатку були в підвішеному стані, а потім у нас з'явився туз жезлів, щоб ми могли і себе захистити, ну і щоб могли, ну, скажімо, вдарити. Да? Це якась відповідь може бути. Ми отримуємо допомогу. Ця допомога може стосуватися військова допомога, да, по королеві мечів, причому по правосуддю. Це навіть може бути підписаний якийсь документ стосовно допомоги. Але двійка пентаклів – це або хтось на щось поміняється, або нам запропонують якусь іншу умову. Тобто ми захочемо перше, а нам дадуть друге, але все і також буде для нас непогано. Ну, от з однієї сторони, от начебто і гарні новини, а з іншої сторони все рівно от туди, під кінець вересня, трошки під кінець. Вересень дуже, воно прям все, знаєте, воно прям вимітає ці всі енергії, от все вимітає на шляху. Зараз нічого такого не будемо і бачити надовго. Щось станеться, пройде 2-3 години, вже змінилась інформація. Там пройде півдня, хоп, вже інша інформація. Щас навіть і дивитися можна не дивитися.
Загрози по обстрілах і, зокрема, чи почастішають обстріли, власне, з території Білорусі, поки у них там навчання?
По обстрілам туз мечів, десятка мечів, тобто це прям щось будуть запускати, щось гостре, да, щось ціленаправлене. Жертви можуть бути серед населення, є бажання зупинити якийсь рух, вісім мечів, є бажання десь зупинити, щось обмежити. Знову ж таки, про транспорт, про, можливо, мости, можливо, дороги, залізні дороги, ну, сполучення і всяке таке. Знову карта дітей, трійка кубків, місця, де люди можуть збиратися, і там, де діти можуть збиратися, і знову транспорт.
І знову колесниця. І це прям можуть бути якісь або навіть мінування. Колесниця – це от від мопедів, закінчуючи літаками і мостами, автомобілями, дорогами. Це таке, що великі сполучення, те, що може возити і перевозити. Зараз я детальніше, які об'єкти в Україні під загрозою на найближчий час. У них зараз всі удари націлені на те, щоб ми на щось погодилися, націлені до певних якихось перемовин. Нічого там не планує. А, планується, що Франції якогось числа.
Завтра 4-го, коаліція охочих має бути, і 4-го зустріч європейських лідерів Зеленського і Трампа.
А Макрон же там, да, до себе запросив, здається, чи ні?
Да, на коаліцію охочих, рішучих, яких там незламних, ну і все, що підходить сюди.
Да? От все їм потрібно, все туди, все потрібно до, ну, в плані загрози, до перемовин. От показати свою силу, да, налякати, залякати і так далі. Що виходить? Знову це може бути щось пов'язано з іноземними інвестиціями або зацікавленістю якимось об'єктом, який може захищати хтось інший. Там, де інтерес не український, а якоїсь іншої країни, якоїсь іншої держави. А момент знову приватних будинків, це ДРГ. Групи, до речі, є загроза в плані ДРГ. Ну і виходить у мене карта імператриця. Королева жезлів – це все, що пов'язано з соціумом, все, що пов'язано з полями, з природою, з врожаєм для українців. Тому що от королева жезлів – це соціальне життя людей, це, ну, про осінь, про збір врожаю, да? Тобто їм, мабуть, поля, можливо, будуть і туди цілитися, зробити нам великі-великі втрати, щоб, ну, от п'ятірка кубків, це, знаєте,
Ну, плюс там, де зберігається, напевно, як вони називаються? Не ангари, а якось інше слово є, я зрозуміла.
ну, амбари, типу, да, склади якісь і так далі.
Угу.
Ну і оце на зараз поки що так. Да, вони збирають, вісім жезлів вийшла карта, і туз мечів тоді вийшла карта, карта дітей, знову ж таки, да, повторюся. Ну і а так в основному більше для держави, для людей, щось у них направлено більше от на...
І сьогодні ж Путін говорив, ага, говоріть.
Але імператриця ще діти і народження, ну от пологові, жінки, от, ну, на всяк випадок, да? Ну, все ж таки ще показує і на це.
Чуєте, і сьогодні ж Путін сказав, ми там довго терпіли, що Україна б'є по наших НПЗ, і тепер будемо бити по енергосистемі України.
По енергосистемі, загроза енергосистемі найближчий час в Україні.
Ну, ця загроза, знаєте, як карти говорять, вона і не зникала. От колесо фортуни, туз мечів, це їх ціль на постійній основі. Карта магу. Цілі для Ерефії, знову це про будинки, да, по десятці пентаклів, трійка мечів, знову про будинки там, де живуть просто звичайні люди. Місця скупчення людей. Причому місця там, де можуть люди бути, але бути якось по верховній жриці. Знаєте, от, ну, типу, не всі можуть знати, що десь щось відбувається, а може прилетіти в якесь місце, коли ніхто не знає, що там якісь збори. Не знаю, як це сказати.
Збори якісь, ну, типу, ну, влади?
Ну, ні, це от по людям. От люди можуть перебувати десь в якомусь місці, про щось домовлятися, а от і по верховній жриці, бо я ж дивлюся загрози.
Угу.
Типу, що це буде, ну, невідомо для загалу, але щось може там загрожувати. Ну, типу, злив інформації, або хтось може навести на те, що там хтось десь знаходить. Ну і знову діти. Ну, карти, в принципі, не змінюються в плані загроз, на жаль.
Для України оце все, що зараз навколо відбувається, і тими дідами каламутиться.
З однієї сторони, не дуже добре. Ну, давайте, карти не дуже приємні. А мова про те, що від нас хтось може відвернутися, ми можемо втратити якихось своїх партнерів, і буде повтор ситуації, яка вже була, і вона була некомфортна для нас, вона нас трошки лякала. Це, знаєте, як про стан невизначеності, да? Ми можемо повернутися в стан невизначеності. Тут з часом це не одразу воно на нас вплине, да? Але вплине все рівно ця агресія. Можливо, і ми десь будемо дотичні в плані ще якоїсь війни, в плані якихось, ну, дій, там, де українські бійці захочуть прийняти участь або, ну, змусять, не знаю, прийняти участь. Тобто якийсь ще один новий конфлікт, але це не про нас, це ще про десь. От. І знову карта війни. Да? Тобто ми емоційно будемо розуміти, що відбувається. Таке, знаєте, відчуття самотності. Пам'ятаєте енергії, коли були 2 тижні назад, я вам говорила, що Україна як піднімається по своєму контуру. І, в принципі, ж на зараз що відбувається?
Польща, да, там Німеччина вже говорить, що вона нічого не дає, там ще хтось відмовляється. Ну, тобто якось дивні такі речі.
Я про Німеччину ще не бачила.
Не бачили? А вчора, здається, що вони відмовляються військових своїх, миротворчі сили чи які там, да?
Мгм. А.
Ми вже не будемо, але будемо допомагати, але коли у вас війна закінчиться.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.